У глибині архівних сховищ зберігаються тисячі документів, кожен з яких безцінне свідчення нашої історії. Але з часом папір втрачає міцність, фарба тьмяніє, а сторінки потребують дбайливого догляду. Саме тут починається робота реставраторів, тих, хто повертає документам друге життя. Перед початком відновлення кожна справа проходить ретельне обстеження. Працівник архіву визначає ступінь пошкодження, чи є сліди вологи, плісняви, розриви, втрати фрагментів. Кожен документ отримує свій паспорт стану, щоб жодна деталь не залишилася поза увагою. Перший етап – очищення. За допомогою спеціальних щіточок, гумок видаляються пил і частинки бруду, які накопичувалися роками. Кожен рух повільний і точний, адже старий папір може бути крихким, як сухе листя. Для відновлення використовуються високоякісні синтетичні клеї. Вони не тільки забезпечують міцне склеювання, а й запобігають появі комах і грибків. Це важливо, щоб документ міг зберігатися десятиліттями без додаткових втручань. Після завершення ремонту кожен документ необхідно підготувати до зберігання у справі. Якщо аркуші роз'єднували для реставрації, їх збирають у правильній послідовності та підшивають. Для цього використовуються спеціальні бавовняні нитки або якісні синтетичні матеріали німецького виробництва, які не спричиняють хімічних реакцій та не руйнують папір. Під час підшивки архівісти дотримуються певних стандартів, відступів і кількості проколів, щоб забезпечити міцність і зручність подальшого використання. Кожен прокол робиться вручну за допомогою спеціального шила, а вузли ретельно фіксуються, аби не розв'язувались із часом. Важливо, що підшивка не лише зберігає документи від втрати окремих аркушів, але й дозволяє легко розгортати справу під час роботи дослідників чи оцифрування. Усі операції виконуються так, щоб через десятки років ці документи залишилися у такому ж стані, як і після реставрації. Реставрація – це поєднання науки, мистецтва та любові до історії. Завдяки цій роботі майбутні покоління матимуть змогу торкнутися оригіналів, створених десятки і сотні років тому.